Друзі, дивіться, яка машинка класна, другу приїхала. Трохи бита, але нічого, відремонтуємо. чотириста скільки лошадок? вісім. чотириста вісім лошадок, сімдесят п'ять кіловат, повний привід. Polestar два називається. Машина від Volvo, але випускається в Китаї. В районі п'яти секунд до сотні їде. Коротше, пушка, гонка і прямий конкурент е, Теслі. Є пошкодження по передній частині. Будемо міняти бампер, фара, рычаги, да. Всередині гнутий радіатор. В інтернеті немає зовсім інформації по цій машині, тому будемо першопроходцями в Україні, будемо пробувати її зробити. Радіатор гнутий, можливо, його ще вирівняємо. Права фара, здається, нормальна.
Ні, там роз'єбано.
Тут кріплення теж бачу. Диск один. Ну і ще, в принципі, багато всього, що треба сюди поставити. Так що, якщо цікаво, слідкуйте за нами, будемо її пробувати зробити. До речі, прикольні тут йдуть дзеркала такі, якоби безрамочні. Але щось дзеркало теж тут трохи пошкоджене. Ну і подивіться, яка машинка в салоні. Вибита лобовуха. Щось, а що це таке? А, тут вроді би пленка є, на в пленці. Таке кермо прикольне. Рычажок для перемикання передач. Але поки що ми цю машинку ще не запустили. В принципі, машина вмикається, але не виходить з паркінга через те, що пошкоджена система охолодження. Ось тут йде охолоджуюча рідина, її немає. Десь вона пішла. Або з радіатора витекла, або з якогось патрубка, незрозуміло. Фари все, бампер все. Сюди був удар по передній частині. Ну ось. Подивимося, що позаду. Ось такі прикольні тут штуки, вставочки, дивіться. Ну, салон прямо класний. Підголовники дуже схожі на тесловські. А, і прикольно мені подобається, що ручки йдуть, ну, звичайні ручки, а не оці, що вставляються в дверки, виїжджають. З ними не повинно бути проблем при морозі. Ну і позаду тут панорама така прикольна. Такий сіренький, гарненький салон. Пробіг автомобіля шістнадцять тисяч кілометрів. Виглядає просто бомба. п'ять секунд до ста. До речі, запас ходу автомобіля чотириста з чимось кілометрів по факту, а так навіть пише п'ятсот. Тому будемо бачити, коли вже її складемо, скільки вийде. Багажник можна відкрити?
Ні, то ж електропривод, блін.
<laughs> Мені треба кнопка.
Я би вам ще показав, як там всередині в багажнику вона виглядає, але не покажу того, що електропривод і його відкрити поки що не вийде, бо в нас швидше за все здох акумулятор. Зняли ми вже бампера. Пошкодження такі нормальні, треба витягувати морду, робити щось з радіатором, бачок, омивайки треба замінити. А так в цілому нічого страшного.
Ладно, що електроніка там все ціле, блядь, там десь всі трубочки, блядь.
Да, головне це електроніка, бо один датчик не робить і все, машина не заводиться. Друзі, якщо вам цей автомобіль цікавий і цікава його подальша доля, обов'язково напишіть про це в коментарях, поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили. І до нових зустрічей!